і мовний склад України був понад 100 років тому. За тогочасним переписом тут домінувала саме українська. Нею розмовляли понад 70% населення. Примітно, що у центрі та на сході рідну українську теж вважала переважна більшість 80-90%. Це навіть більше, ніж у тогочасній Галичині. А такі дані останнього перепису 2001-го. Тут усе з точністю до навпаки. Різко зросла кількість україномовного населення на заході, збільшилась у центрі, а в Донецьку та Луганську україномовних людей суттєво поменшало. У 2001-му таких було лише 25-30%, а у Харкові понад 50. Виходить, за якихось 100 років мовний склад України змінився докорінно, щоб зрозуміти, що такого сталося за цей час та що так змінило мовну ситуацію, зазирнемо в минуле. Що підняти офіційні циркуляри та укази, розвиток української мови намагалися обмежити за останні 400 років майже 50 разів. Найбільш затято це робили росіяни, під вплив яких Україна потрапила з 1654-го. Наприкінці 18-го століття обмеження мови ставали систематичними. Репресивними методами вдалося русифікувати міське населення, але 95% українців на той час жили в селі і тому далі розмовляли українською. Змінювати Тись у глибинці ситуація почала з приходом більшовиків. Все українське розцінювалося як антипролетарське, як буржуазне. А з буржуазією тоді була одна один метод боротьби до і розстріляти. Серйозно за українське село взялися у 32 му 33 му Штучний голод став засобом ліквідації селянства і його мови. 10 мільйонів українців такі офіційні втрати населення за ці роки. У спорожнілі села заселяли нових лояльніших людей. Одним. З найбільш спустошених регіонів була саме сучасна Луганська область, тобто райони Північної Старобільщини. Загалом на території України в кінці 33-го, на початку 34-го року, насела, де раніше було переселення, тобто де раніше було надлишок населення, було е, загалом. Переселено більше 117 тисяч росіян. Уявіть собі, що 300 ешелонів в місяць це по 5-6 тисяч людей в кожному ешелоні. Що цим людям треба зробити? Цим людям треба садки дитячі забезпечити, їм треба школи російські, їм треба газету російську. І так поступово починають закриватися всі українські видання. Чіткі вказівки щодо того, як зрусифікувати українців, були розроблені ще 100 років тому. Один із київських цензорів Сергій Щоголів писав. Достатньо вдарити по шкільній освіті, відучити молоде покоління відмови і заборонити український друк. Основний русифікаційний удар відбувся не в 33, му а в 37-38 му роках. Основними його показниками стали, по-перше, це. Масове звільнення і арешти учителів української мови і літератури було різко збільшена кількість годин на викладання російської мови і літератури як в школах, так і в вузах України. По третє це масове відкриття російськомовних газет і закриття значної частини україномовних на незгодних із системою чекали репресії у музеї радянської окупації. Навіть зберігся документ, за яким видно, що з українською інтелігенцією боролось. Дуже ретельно виділялося певний ліміт, скільки е, осіб має бути піддано репресіям. І слід зазначити, що на Україну такі ліміти вони були е, чи не найбільшими. Білоруська е, радянська соціалістична республіка, е, ліміти надавалися тисяча-півтори тисячі, то цим самим документом. На Україну ліміт виділявся 6 тисяч. І це лише один документ. Таких документів, звичайно, було багато. У 20 столітті трапилося таке чудо, що раптом російська нація стала найчисельнішою. Вона такої не була чисельнішою була українська в 19-му. І досить поглянути статистику. Яким чином такий ріст трапився? Цей ріст трапився за рахунок того, що стали записувати малоросів росіянами. І ця тенденція тривала і в совєтський період, і особливо в час війни. Повоєнні роки теж позначились на мовній ситуації. Під час відновлення промисловості у Харків та Донбас направляли фахівців із Росії. У 60-х роках в Україні вже проживало 7 мільйонів росіян, а в 70-х – 10. Для їхньої зручності все діловодство переводили на загальносоюзну російську. Як каже мовознавець Лариса Масенко, в радянський період навіть діяла спеціальна система уподібнення української мови до російської, щоб перетворити її на бліду кальку і витіснити з ужитку. Особливо добре це можна було. Простежити в перекладах творів Леніна, за якими у ті часи всі вчилися, якщо російське слово допущення у перекладі 32-го року припущення перекладалось, то в 52 другому допущення. Вже точно так, як в російській, якщо слово защита перекладалось у 1932 році як оборона, то в 1952 році як захист. Защита, захист. Тепер, якщо кількість перекладалось у 32-му році як число, то в 52-му як кількість Кількість, кількість, тобто вибиралась форма, наближена до російської. Українська мова залишалася лише номінально мовою науки. Де факто вже давно була російська. Вчителям російської мови та літератури навіть дали 15% відсоткову надбавку. Дисертації з часом теж почали приймати лише загально зрозумілою. Перш, основна все-таки специфіка була це армія. Людину брали в армію, і він там не мав права розмовляти українською мовою, його там вважали за нижчий клас, його били і штампували. Зрештою, після армії він виходив уже русофілом. Він вже для того, щоб мати кар'єру, він мусив бути росіянином. Для того, щоб ти держав, пройшов кар'єр десь там в театрі і так далі, обов составі, ти обов'язково мусив ставити російську класику. В Українська мова була поставлена в таке становище, що вона ніби була не потрібна. Навіть деякі е, батьки, які е, говорили в сім'ї з дітьми українською мовою, вони казали про те, що навіщо нам українська мова, щоб дитина чогось досягла, вона повинна вивчати е, російську мову. На знак протесту проти дискримінації української культури виникає цілий рух шестидесятників. Літературу заборонену до друку вони видають за кордоном. В Україні ж поширюється сам видав власні роздуми, листи з еміграції, заборонена література, все це друкується удома, потайки ночами і передається з рук у руки. Євген Сверстюк теж з покоління шестидесятників за свої твори. Отримав сім років таборів. Їх може не так лякала національна самосвідомість, їх в рівень. Може бути українська культура, може бути українською мовою, як другосортна, як другорядна. Майбутнім книговидавцям Капрановим навчатися уже довелося російською у їхньому рідному очакові на Миколаївщині, де було три військові гарнізони. Всі школи для зручності перейшли на загальнодоступну. Але в 90-х брати Капранови стали першими, хто взявся відновлювати продаж рідної книжки. От тільки виявилося, що в 90-х українських книжок в Україні майже не лишилося. От в цьому каталогу зібрані всі книжки українською мовою, які на той момент існували в Україні. Всі і тут їх шістьсот крапка з, з дитячими, з знаменитим так казав, Заратустра страні із словниками. Росія на той момент за рік видавала приблизно 60-70 тисяч назв книжок. Видавала, видавала за рік. ми жертвою впали уніфікації. Сучасник безнаціональна аммеба. Як в анекдоті, якої ти нації, а якоїсь крізь вам треба? Тетяна Мельниченко, Роман Пух, Євген Чижик, Юрій Анісімов, підсумки тижня.